Всі, мабуть, вже бачили це відео, де Зеленський е, почав розказувати, як він може зцілювати людину. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації. Адвокат Олександр Євсютін.
Всім треба світло зараз.
Це важливо. Хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає. І знов таки, це я про що? Я про віру людей в себе.
Фактично він себе вже почуває як Бог. Тобто, ну, як мінімум, як Ісус. А Ісус – це Бог для християн. І він що робить? Він каже, що я поговорив з військовим і він пішов. Друзі, я думаю, що це не просто так, звісно, і він про це заявив між двадцять п'ятим грудня і сьомим січня, тобто між оцими е, святами. Різдво за одним календарем і Різдво за старим нашим календарем. І сьогодні я хотів би тут зробити акцент на цьому питанні, тому що насамперед, що таке взагалі, ну, віра? Віра і оця релігія. Хотів би зробити акцент на тому, що всі релігії, а це і Ісус, ну, я маю на увазі ті, які там останні дві тисячі років, а може й більше, були засновані. Так от, Ісус, Мухаммад в ісламі, а також Будда в буддізмі і багато ще інших, вони всі, в принципі, казали одне і те ж, і вони свій авторитет заробили на захисті людей. Чому? Тому що люди знаходились у рабстві. Вони потерпали від більш багатих заможних рабовласників. Їх продавали, їх вбивали, їх катували, з ними не рахувалися, накладали на них податки. Це було у Римській, Римській імперії. І саме через оце свавілля і починався рух Ісуса, починався рух потім Мухаммада. Чому? Тому що люди не могли оце терпіти. Вони хотіли свободи. І за свободу, за волю людини вони і отримували таку велику підтримку. Тому що, наприклад, Ісус, він більше вчив людей, яким чином їм здолати, здолати оці проблеми життєйські. Він розмовляв з простим людом, навчав їх. Він розмовляв з можновладцями. Але ми знаємо, що сталося. Влада його вбила. Це був протиправний, незаконний, несправедливий суд. Тобто ми тут кажемо про що? Про те, що суди несправедливі, про те, що головний оцей керманич, прокуратор його назови, або цар, або президент, або феодал, як хочете. Тобто людина, яка має владу, вона робить несправедливо і нечесно. І от саме це людей і сподвигло на те, щоб далі відстоювати свої права. Тобто питання не в тому, що е, здебільшого Ісус міг там когось зцілити, провести медичний огляд і допомогти йому з його хворобами. Але ж це теж можливо і важливо для конкретної людини. Але вирішити питання в комплексі захисту прав людини, його свободи, його, в тому числі, права на медичне обслуговування, в тому числі право на свободу перетину, в тому числі право на власність, на його майно, на життя. Фактично на життя, на здоров'я. Оце є головне. Тобто це є основні права людини. І якщо дві тисячі років Ісусу доводилось тлумачити людям, що вони мають право, а вони мають право на життя просто, то вже Мухаммад, він через там триста з чимось років, розуміючи ситуацію, яка сталася з Ісусом, що він зробив? Він зробив те ж саме, але він зробив упор на боротьбу. Не просто на тлумачення. Тобто, можна сказати, що Христос займав позицію більш медіації. Він хотів домовитись, домовитись з владою. Але в нього не вийшло. І його позиція, вона була перекручена і використана вже владою на свою користь. Тому була написана релігія, і ще більше були порушені права людини. Тому, друзі, те, що президент України себе пов'язує з Ісусом, це добре. Але головна тут Така от ізюмінка в тому, що ця людина захищала права людини. А напишіть ви в коментарях, чи захищає наш президент ваші права, чи є він гарантом Конституції і саме прав людини і законних інтересів людини в Україні. А він повинен таким бути, відповідно до Конституції, до основного закону. Пишіть в коментарях, якщо вам потрібна допомога, реальна допомога, ви можете звернутися до мене. Я адвокат Олександр Євсютін. Пишіть коментарі, пишіть мені на електронну пошту, звертайтеся в телеграмі, підписуйтесь на телеграм-канал, звертайтеся у інстаграм, фейсбук, будь-яка, будь-яка можлива комунікація у мережах соціальних, які тільки можливі, доступна. Тому до зустрічі!